Я вже давненько купила отаку цибулю. І тепер я хочу показати, що я з неї буду робити. Отак. Подивимося, що їй бракує. Беремо. Отак. Я її і так, бачите, я почистила і отак розрізаю навпів. Окей. І складаю собі на дошку. Це відрізаю. І з цього боку також відрізаю. Окей. І робимо отак. Розрізаємо її не до кінця. Напів. І так робимо з кожною. Окей. Окей. І знову розрізали навпів. Окей. І так, ми почистили нашу цибулю і залили її вином, білим, сухим вином. Отаким. І поставили на вогонь. Як тільки закипить, повинно кипіти 8 хвилин, не більше. Наша цибуля відварилася, ми її розрізали, ви пам'ятаєте. Тепер я взяла отаке алічі, така рибка, солена вона. Я її витягну звідси і поставлю сюди. Витягнула. Вона дуже солена. Так що я нашу цю не солила цибульку. Я тільки її відварила, і то можемо класти по половинці, можемо класти цілу рибину. Кладемо всередину нашої цибулі. Можна і складаємо сюди. Окей. І так робимо. І більше нічого не треба робити. Трошки дати олійки потім і їсти. Окей. О, отак. Бачите, берете і так. З'їлося дуже смачно.
Угу. Угу. Я не пам'ятаю, чи я ще маю. Треба купити. Немає, то прийдеться законсервувати і купити алічі, таку рибку солену ще купити. Окей. Угу. Велику візьмемо. Кладемо сюди, запаковуємо його сюди. Окей. Це сюди. Оце все сіль. Солі нам так багато не треба, але ми пам'ятаємо, що ми нічого не солили. Ми тільки розрізали рибу і залили її білим вином сухим і поставили її варитися. Якщо вона нам закипіла, ми її прокип'ятили ще 8 хвилин і виключили. Окей. Угу. Це дуже добра річ. Особливо, коли холодно, коли всякі... Окей. Коли всякі морози б'ють. Та навіть не морози, коли в Італії холод, вологість велика, то швидше. Так, в мене вже немає нічого, це ми виливаємо, бо це дуже солене. І лишилося таких, скільки? Два, п'ять таких малесеньких цих. Ну, я докуплю, але зараз ми, знаєте, що зробимо? Це ми помиємо, ми не будемо виливати. Ми вилиємо це все, але ми цю баночку законсервуємо, вона нам на щось знадобиться. Опс. Чуть-чуть. Це сюди. Ми нашу перекладемо сюди, не знаю, сюди, може сюди. Напевно, сюди перекладемо. Це не це лишимо, сюди перекладемо і залиємо трошки олійкою. Окей.
Угу. Ну, і цих 5 лишимо. Окей. Це кладемо на місце. І залиємо олією. Заливаємо. Багато ні. Так, трошечки. Таке. Залили. Ось таку ми цибулю зробили, запхали всередині таку рибку маленьку, алічі називається вона тут, солена вона. Прямо запихаєте, можете трошки потім полити олійкою. Я можу її їсти без нічого вже. А якщо ви не маєте такої рибки, то на Україні дуже смачна рибка називається тюлька. Також дуже смачно, вона солена, запихає, почистити її, запхати в вже готову відварену цибульку. Це закуска відмінна, повірте мені. Я з вами прощаюся, бажаю вам мирного неба, хорошого здоров'я. Пробуйте мені мою цибульку. Якщо вам вдалося і вам сподобалося, пишіть мені, лайкайте, коментуйте. Я вам буду тільки вдячна. Дуже хочу, щоб ви її попробували. Дуже смачна. До зустрічі. Смачного!